Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Господеві помолімся. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла, захист проти всіх хвороб і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови і освяти. Як ти благословив, освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, годоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. Як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, Приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, добрим, животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоби, насолоджуючи цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невмовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благословінням всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста, і воскресінням Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, нехай щезнуть усі привиди во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вітаю вас з цими святами Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Бажаю щастя, здоров'я, Божого благословення, щоб ви були щасливі і радісні у цьому земному житті. Дочекалися і цього свята Воскресіння Христового до другого свята. Живі, здорові, Богом благословенні. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина вітаю всіх святом Воскресіння Христового, Божого вам благословення, радості цього земного життя, достатку, більше радісних днів у вашому земному житті. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Вітаю вас тими святами, бажаю ласки Божого благословення, щоб були щасливі і здорові, і був достаток у вас і у ваших родинах. Христос воскрес! Дякуємо, що так вже паску якусь тримаємо. Добре, що кропимо. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вітаю святами вас і вашу родину, бажаємо ласки Божого благословення, Божого дочекалися від цих свят до других свят. Здоров'ю гаразді з Божим благословенням. Христос воскрес! Христос воскрес! Дівчатка, ви не померзли? Ви померзли? Христос воскрес! Вітаю всіх із святом Воскресіння Христова. Бажаю всім радості цього свята, щоб ви жили довго і щасливо, радісно в своїх родинах і в нашій Україні. Христос воскрес! Христос воскрес! Зі святом вас! Божого благословення, радості цього свята вам! І веселих днів у вашому земному житті, більше щасливих і світлих. Най вам Бог благословить. Христос воскрес! Вітаю всіх святом Воскресіння Христова, бажаю всім ласки Божого, благословення Божого, щоб були живі, здорові і щасливі, щоб кошики на другий раз були ще краще, як цього року. І щоб ви так само дочекалися других світлих свят Воскресіння Христового. Христос воскрес! Всіх вітаю, Божого вам благословіння. Будьте радісні і щасливі у вашому земному житті. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святами вас, Христос воскрес, Божого вам благословіння. Вже трохи померзли, я так дивлюся. Нема сонечка, та й холодно. Але наше сонечко, то є наш Христос, то є наша Пасха, Він нас повинен гріти, щоб нам було тепло і радісно в нашому земному житті. Божого всім благословіння, вітаю святами вас всіх. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Най Бог вам благословить. Христос воскрес! Діточки, напевно, трошки померзли, померзли.
Не змерз, ну молодець, молодець. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, святом вас всіх Божого благословення, радості цих свят у вашому земному житті, добробуту в вашій оселі, миру, спокою, любові, згоди і достатку земного, щоб ваші кошики були кращі, як цього року на другий рік. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вітаю вас всіх з цими святами, Божого всім благословення, радості цього свята, що ви жили у мирі, в любові і в достатку цього земного життя. Най вам Бог благословить. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас з цими святами, Божого благословення вам. Радості цього земного. Дзвінок є, то треба в дзвін дзвонити, а не в дзвінок. Христос воскрес! Вітаю вас всіх з цими святами, бажаю вам ласки Божої, благословення Божого, щоб ви жили щасливо і весело у вашому земному житті. Ви і ваші діти, вся ваша родина, і Бог вам благословить. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вітаю вас всіх з Воскресінням Христовим, Божого всім благословення, радості цього земного життя і радості свята вам і вашим родинам, вашим дітям і внукам, щоб ви жили щасливо і в достатку, і більше світлих днів було у вашому земному житті. Най вам Бог благословить. Христос воскрес! Щось ви слабо відповідаєте, напевно, для вас не воскрес. Я щось так дивлюся, що то думаю, вони вже, що ви думаєте, що того паски ковбаси чекають, що то ви кричить Христос воскрес, а і воістину воскрес, так як має бути. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А то щось сумно дуже виглядає. Най вам Бог благословить, Христос воскрес, свято вам.
Взаємно, взаємно.
Щоб ви мали гарні, такі файні, бачите, пасочки, гарні ковбаси, попустилися, але так зразу трошки легонько, з легкого починайте. З рідкого, з рідкого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Най вам Бог благословить. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! О, чути, що гарно відповідають. Ну, то дуже аж душа радіє. Най вам Бог благословить з високого неба для вашого земного життя. З цими святами вас, щоб ви дочекалися від цих свят до других свят. Бог вам благословить і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На кого вода не попадає, прошу допереду. Христос воскрес, най Бог вам благословить, бо сте були щасливі і здорові, як ця свячена вода. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, всім Божого благословіння, щастя, здоров'я, успіхів у вашому земному житті. Щоб ви були багаті і щасливі, і щоб ви були здорові, і тішилися своїм земним життям, дочекалися від цих свят до других свят здоров'ю, гаразді з Божим благословінням. Христос воскрес! Най вам Бог благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Най вам Бог благословить. Вітаю вас тими святами. Божого всім благословення, радості цих свят для вас, для ваших дітей, для ваших родин.
Руки з кишень витягни.
Божого вам благословення у ваші доми і у ваші родини. Христос воскрес! Най вам Бог благословить. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Най Бог вам благословить, аби ми гарно святкували на другий рік. В спокої, в мирі, в любові. Христос воскрес! Так, і в достатку земного би був мир і спокій у нашій державі і в наших родинах. Най вам Бог благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вітаю всіх цими святами Божого, всім благословення і радості цього земного життя. Веселіться і святкуйте гарно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Що не попало на когось водички, то ви кажіть. Христос воскрес, святами всіх вітаю, Боже благословення вам і вашим родинам, достатку вашій родини і ваші хатини. Нехай Господь перебуває з вами завжди у вашому земному житті. Христос воскрес! Най Бог вам благословить. Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Вітаю вас всіх з цими святами, з Пасхою гарною, Божого всім благословення, радості цього земного життя. Року вам дочекати в достатку разі. Най вам Бог благословить для вас, для ваших родин, для ваших дітей, для ваших осель. Все, що найкращого в цьому земному житті.
Дякуємо, дай Боже, дай Боже вам здоров'я, без
Христос воскрес! Дякую, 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 Анно, дякую. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаю вас цими святами, Боже благословення, радості цього земного життя. Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес! Вітаю вас і ваші родини з цим святами Воскресіння Господнього нашого. Бажаю ласки Божої, благословіння Боже, щоб всі дочекалися від цих свят до других свят. У мирі, здоров'ю, гаразді, з Божим благословенням. Христос воскрес! Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю всіх з цими святами, Божого вам благословення, здоров'я для вас і для ваших дітей, щоб мир і спокій був в державі нашій і у ваших родинах, у ваших хатинах, би був затишок і більше вам радісних днів і світлих днів у вашому земному житті для ваших родин. Христос воскрес! Най вам Бог благословить! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім Божого благословення, радості цих свят, щоб ви були здорові і щасливі в цьому земному житті. Дочекатися від цього свята до другого свята. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вітаю всіх святом Божого благословення і радості цих свят, веселих і гарних днів для ваших сердець, для ваших родин, для ваших душ. Божого благословення. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Боже благословення, радості цих свят вам. Бажаю всього найкращого у вашому земному житті, для вас, для ваших родин, для ваших дітей, внуків, правнуків, ви жили щасливо і весело у родинному колі, в згоді і в любові. Най Бог благословить. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вітаю святом і всім Боже благословення, радість цих свят воскресних. Най Бог вам благословить. Воскрес! Істина, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Всіх вітаю з цими святами, Божого благословення, радості цих земних свят. Хай вам Бог всім благословить, дочекатися від цих свят до других свят радості, здоров'я, веселості цього земного життя з вашими діточками, з родиною, з внуками і з правнуками. Христос воскрес! Бог вам благословить. Сина і Святого.
Христос воскрес! Вітаю всіх з цими святами! Най вам Бог благословить, ви були здорові і щасливі у цьому земному житті. До вашої родини так само були здорові і щасливі, ваші діти, внуки і правнуки, і ви разом з ними. Щоб ви тішилися цим земним життям і дочекалися від цих свят до других свят радості і здоров'я. Най вам Бог благословить! Христос воскрес! О, а тепер вже все краще, добре. Христос воскрес зі святами вас, Боже благословення вам і ваша родина, вам Бог благословить радості в цьому земному житті. Хай най Бог благословить радості вам цього земного життя, щастя, Боже благословення, більше світлих і радісних днів у вашому земному житті. Най Бог благословить. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, всім Боже благословення, радості цих свят. Та хори...